Чергова сесія Південнівської міської ради не відбулася. На засідання 12 грудня прийшло 11 депутатів з необхідних 14. На порядку денному було 121 питання, серед яких одним з найважливіших – ухвалення бюджету на 2025 рік. Депутати, які були присутні, зазначили, що серед рішень чимало питань, які потребують термінового ухвалення.
Сесія важлива, кінець року, це бюджетна сесія, зміни до бюджету міста на 2024 рік, бюджет 2025 року. Ну, важливий захід, чому вони прийшли, не знаю. Наскільки я знаю, по роботі комісії спірних питань по порядку денному не було. Тобто, ну, я кажу за свою комісію, наприклад, у нас всі були проекти рішення підтримані.
Депутатський корпус не працює. Розумієте? Це вже якась пішла навіть не ігра, це з чим ви граєте? В такий тяжкий час люди хочуть отримувати заробітну плату. Не вихід депутата на його працю. Я не знаю, чим воно обосновано. Може, вони там всі тяжко заболіли. Може, таке є оправдання, розумієте? Ну, для мене, як депутата, нема. Всі знали, всі готувались. Я їх бачила, вони всі ходили на комісії. Я не знаю, які там, що можна, які вести з ними переговори, які договоренності повинні бути, що ще робити для того, щоб люди прийшли на сесію і проголосували.
Я як керівник комунального підприємства, для мене це первоочередна задача, бо підприємство буде просто стояти. Ми фінансуємося з бюджету, і тому, я не розумію, чому мої колеги-депутати не з'явилися сьогодні на засідання.
Зараз ми маємо просто фактичне ігнорування, ну, скажімо так, тих <laughs> питань, які потрібні сьогодні для громади. І це приводить до того, що ну, бюджет може бути просто-напросто не прийнятий, і як далі виходити з цієї ситуації, ну, невідомо. Люди не озвучують своєї позиції, люди не говорять свою позицію, люди не вказують, що, да, припустимо, перекиньте там з тих видатків, да, змініть там ту видаткову частину на іншу, припустимо, там, перегляньте там фінансування там чи комунальних підприємств, чи закладів і так далі. Ну, тобто все ж це ж великий об'ємний проєкт. Да? За 10 днів була скликана сесія в те, як, скажімо так, цього потребує регламент і закон. За цей час можна, хоча засідання комісії відбувалось, ну, але в останній момент вирішили проігнорувати просто засідання. Тобто це не озвучення власної позиції, це фактично ігнорування сьогодні, на сьогоднішній день інтересів громади.
Володимир Новацький озвучив, що попередня сесія відбудеться в кінці грудня. Після засідання депутати ще деякий час вели перемовини в сесійній залі та в кабінеті секретаря ради. Вже наприкінці дня 12 грудня вийшло розпорядження міського голови про скликання позачергового засідання сесії 13 грудня. На порядок денний винесли лише 11 питань, більшість з них соціальні. На позачерговій сесії Оксана Воротнікова озвучила, чому деякі депутати не прийшли на засідання 12 грудня.
Соціальна комісія готувалася до сесії, яка повинна була пройти 12 грудня, бо там дійсно дуже багато важливих для громади соціальних питань.
Але ж у нас були зауваження щодо других програм, розумієте, до бюджету 2025 року, до проєктів рішення по муніципальній варті, до того, що на виконкомі, знову ж таки, порушуючи законодавство, на виконкомі приймаються рішення, які не виносяться на сесію, а сесія голосує за кошти тих рішень, що прийняв виконком. Нас не чують. Свого часу нас як опозицію не захотіли до нас прислухатися, не захотіли з нами співпрацювати, тобто нас відсторонили. На якийсь час у Володимира Миколайовича була більшість, і тут всі лікували і радували, що все, тепер громада заживе, всі рішення будуть прийняті. Але, як ми бачимо, ну, не пройшло і півроку, як ця коаліція розвалилася, і тепер шаг назустріч опозиції не робиться в тому сенсі, щоб співпрацювати і обсуждати ці питання.
Під час засідання позачергової сесії депутати виходили кілька разів на перерву, не могли дійти згоди щодо виділення понад 10 мільйонів гривень на виконання бойових задач. Пропозицію Єгора Смірнова про виділення їм 1 мільйона 400 тисяч гривень не знайшла підтримки в залі. Тож кошти від Южненської громади на обороноздатність силової структури не надійдуть. Проголосували депутати за зміни в бюджеті на 2024 рік.
На цій сесії було розглянуто питання, які стосуються тільки 2024 року. І пізніше вже збирати позачергову сесію нема сенсу, тому фінансування заклади і установи просто не зможуть ніяк провести. Тому було прийнято рішення для того, щоб не зупиняти фінансування. Також у нас саме таке питання було це по лікарні, для того, щоб у нас працівники були до кінця року з отриманою заробітною платою.
На який день призначать чергову сесію, на якій мають розглянути бюджет громади на 2025 рік, ще невідомо. Розширену версію засідання дивіться в програмі «Про тиждень» спецвипуск.